Тут один хатіка. Ось тут другий хатіка. Я чекаю на Ілюшу, <laughs> який по моїй вині поїхав на інший кінець міста. Да? <laughs> І мав повертатися назад сюди же. О, Ілюша йде. Привіт! Ілюша, чого опаздуємо? Ми на два вроді собирались. <laughs> Я дорвалась, в общем. Я пішла, перекусила, і все, і побігла вже.
Смачно було?
Угу.
Мені теж сподобалось.
І твоя шаурма, і мій салат.
Та тут і фрі, як у макі.
Мандарин. Я не знаю вже, яку паску брати, блін.
А, на, на любий бюджет є. Я скажи, є навіть по двадцять п'ять гривень.
Давай оцю бездріжджову візьмемо тоді.
То сам. А, це кекс.
Сирну, да, пасочка сирна буде.
Давай.
Я в минулому році готувала таке. Блін, ну такий вибір великий. Паска, кажу, двадцять п'ять гривень.
О, о, в натурі.
Дивіться, які красиві, симпатичні.
Нічого собі.
Ну, ти, ти в гості, да, і взяв по чуть-чуть. О, вау. Візьмемо цю.
Та і ту, і ту бери.
Одну маленьку, одну велику візьмемо, да?
Да.
Подивіться, яку я красивезну корзинку тут зібрала. Абсолютно все по дуже класним знижечкам. Я приємно здивована. <laughs> Удивлення вообще немає черг, скажи.
Ну.
Дуже круто.
Тут клас скільки подиви. Всі роблять.
Да, бо тут всі каси працюють, ну це дуже круто. Так, а я вже, бачите, наші закупочки. Креветки взяли ще, е, взяли ось такі великі. І, і мої самі любимі, я їх обожаю.
І твої любимі з ікрою.
Ось ці от вкуснятина.